Як взагалі виникла ідея створення мотороти? І це власна ініціатива полку, чи все ж таки це частина ширшої трансформації Збройних сил України?
Ну і формування було обумовлене реаліями на полі бою загалом. Ми проаналізували ситуацію і дійшли до висновку, що зараз нам потрібні високомобільна піхота. Застосування бронетехніки для пересування на полі бою зараз дуже складне через велику кількість дронів. Тому нашим командиром полку «Скала» було прийнято рішення щодо створення мотоциклетної роти. Це оптимальне рішення на даний момент. Такі групи можуть швидко наблизитись до позиції противника. Завдяки мобільності та ефекту раптовості таких дій вдається значно зменшити втрати особового складу саме на етапі висування до місця виконання бойової задачі. Також швидке пересування економить ресурс самого військовослужбовця. Є різниця, йому потрібно пройти декілька кілометрів, а в зв'язку з тим, що зараз дуже далеко літають на оптоволокні FPV, то це буває в деяких випадках і до 10 кілометрів потрібно пішки пройти до позиції передової до нуля. В повному спорядженні подолати цю відстань або доїхати на мотоциклі, цим самим економивши ресурс самого військовослужбовця. Також ми задіємо мотоциклетні роти, вже є практика для евакуації військовослужбовців, які там мають неважкі поранення. Дуже швидко можна евакуювати військовослужбовця з поля бою. <clears throat>
Пане Орел, як забезпечити захист бійців на мотоциклах, зокрема при потраплянні під обстріл? Чи використовуються якісь новий захист, якісь бронерішення нові, якщо можна так сказати?
Ну, по-перше, всі військовослужбовці у нас забезпечені повністю всією броньою. Є додаткова броня на шию, на бік військовослужбовця. По техніці теж застосовуємо бронювання саме уразливих місць, які можуть потрапити. Також встановлюємо реби від FPV, рюкзаки або мобільні реби, які встановлюються на сам мотоцикл.
А які навички потрібні військовим для служби в мотороті? Це просто має бути досвідчений штурмовик, чи навички ці можна здобути ось так, от просто тренуючись разом і просто їх опановувати під час виконання бойових дій?
Ну, вибираємо в основному хлопців, які їздили на мотоциклах, які мали досвід їзди на мотоциклі, скажімо так. Військовослужбовці у нас всі тренуються для штурмовиків в штурмових діях, а мотоциклетна рота вже набирається з досвіду їзди на мотоциклі. Потім під час тренувань вони набувають досвіду, фаху, і там вже застосовуються навички як їзди на мотоциклі в складних умовах, так і штурмовика, штурмові дії.
А чи планується масштабування такого формату? Можливо, є інтерес від командирів інших підрозділів, тому що це ж працююча формула.
Так, наскільки я знаю, 225-й штурмовий полк теж створив уже мотоциклетну роту свою. Ми розвиваємо цей напрямок, застосовується також, у нас навчаються вже на квадроциклах, на багі евакуації проводяться, вивіз, підвоз боєприпасів на позиції. Це все розробляємо і будемо надалі масштабувати це.
А, пане Орел, чого найбільше зараз потребує моторота, техніки, пального, захисту людей? Як може допомогти держава, волонтери, ну, взагалом суспільство? Якщо можна коротко, тому що в нас є буквально одна хвилинка.
Завдяки нашому командиру наша моторота забезпечена максимально як технікою, пальним, боєприпасами для тренувань. Все необхідне для того, щоб виконувати бойові задачі, навчатися, тренуватися. Все це є. Військовослужбовці цим забезпечені повністю.
Дякую вам, що долучилися сьогодні до нас і знайшли час і бажання. Будь ласка, бережіть себе і дякую, що розробляєте нові технології і нову методику, щоб берегти наших бійців і ще більше долати ворога. З нами був заступник командира 425-го окремого штурмового полку «Скала» на позивний «Орел». Дуже дякую.
Дякую.